Комплекс споруд «Руська брама» в Кам'янці-Подільському, збудований в п'ятнадцятому столітті, використовувався для захисту міста, розповідає головний інженер Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець» Петро Міллер.
Тобто стояли шлюзи. От на, коли ворог наступав, піднімали, опускалися шлюзи, і каньйон затоплювався і створював проблеми для тих наступаючих військ.
Колишній орендар «Руської брами» використовував споруду для екскурсій, підтримував її первинний історичний вигляд. Тут він облаштував виставку з історії фортифікації, проводив культурно-масові заходи, розповів Петро Міллер. Та минулоріч орендар помер, і зараз «Руська брама» загальною площею в двісті квадратних метрів виставлена на аукціон.
Воно може використовуватися в основному для експозиції, для експозиції, створення експозиції, о, і проведення культурно-масових заходів.
Генеральний директор Національного історико-архітектурного заповідника «Кам'янець» Василь Фенцур каже, сподівається на збереження та догляд за об'єктом історичної спадщини в руках орендаря.
В першу чергу буде жити пам'ятка, буде використовуватися, буде відповідний догляд згідно охоронного договору. Ось вони отримують копію цього охоронного договору, як це гласить порядок, і будуть забезпечити утримання і життєдіяльність, можна так назвати, цієї будівлі згідно цього ж призначення, і як пам'ятку, і як об'єкт культури.
Начальниця управління з реалізації відділення Фонду державного майна України у Хмельницькій області Наталія Андрушко говорить, аукціон на оренду майнового комплексу відбудеться двадцять п'ятого серпня. Стартова ціна – шістнадцять тисяч гривень.
Все ця оренда йде через систему «Прозоро продажі», тобто кожен може бачити, що відбувається, скільки учасників, ні, скільки учасників ні. А якщо йде аукціон, теж можна наблюдати, не, не обов'язково реєструватися там, просто наблюдати, як проводиться аукціон.
Юристка Руслана Матущак пояснює, об'єкти історичної спадщини за законом передаються в оренду з охоронним договором.
Істотна умова такого договору буде саме забезпечити схоронність такого майна або цілого, або частини відповідно до умов договору, так, щоб не порушувати цілісність культурної пам'ятки.
Руслана Матущак додає, будь-які кроки зі змін в пам'ятці орендар повинен буде узгоджувати з балансоутримувачем та з Міністерством культури України. Діана Колесник, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина.